Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами про чоловіків-інцелів. Мене так само просили в коментарях зняти на цю тему відео, і я вирішила прислухатись і зняти таке відео. Отже, це чоловіки, які в силу певних обставин або ж утримуються від сексуальних стосунків з жінкою, або просто не можуть знайти собі жінку, з якою вони би могли вступити в ці сексуальні контакти. Тобто для них це дійсно стає певною проблемою, і вони настільки можуть, так скажімо, застрягнути в цій проблемі, що дуже довгий час вони там знаходяться, і з часом вони вже навіть і не хочуть звідси виходити з такої своєї певної зони комфорту і починають шукати причини. Причини, звичайно, не в собі, а в інших так само, особливо в жінках, чому так відбувається. Тобто вони доволі часто бувають агресивно налаштовані до жінок і дуже такі вимогливі до них. Тобто вони вважають, що вони певним чином кращі за тих, хто мають ті ж самі сексуальні стосунки, і вони вважають, що от раз вони можуть утримуватися, значить вони, ну, можливо, мало не пізнали якийсь дзен і можуть якось так досить зверхньо ставитись до тих, от, хто не веде такий спосіб життя, хоча десь підсвідомо, напевно, їм би все-таки хотілося так само мати можливість от, мати якісь такі близькі стосунки з жінкою. Тому часто вони можуть оцей свій негатив так само виливати чи в коментарях, чи в якихось своїх таких пасивно-агресивній поведінці. Тобто вони при тому, навіть якщо, наприклад, сидять на сайтах знайомств для того, щоб все-таки познайомитись, вони дуже, от як я вже говорила, вимогливі до жінок, і вони часто мають навіть завищені вимоги в тому плані, що постійно там можуть критикувати зовнішність жінки. Якщо там, наприклад, вони напишуть і вона їм відмовить в чомусь, вони дуже багато там про неї розкажуть всього, що вони думають, чому вона така сяка, як вона взагалі сміла там йому відмовити, і як вона взагалі не розуміє свого щастя, що от він їй написав. А, і тому, якщо жінка навіть спокійно, просто вона без якоїсь так само агресії відповіла, просто сказала, що вона там не зацікавлена, наприклад, чи ще щось, а він все одно буде дуже так активно написувати цій жінці через те, що його це дуже ображає і зачіпає, коли от він чує про відмову. Через це таким чоловікам ще потім важче знайомитись, тому що вже закріплюється цей негативний досвід, коли вже відмовляли, і вони вважають, що всі жінки однакові, всі ведуться тільки на гаманці набиті, і всі вони, звичайно ж, меркантильні в основному, і тому якби сенсу навіть з такими жінками взагалі вступати в якісь стосунки взагалі немає, тому краще от я буду такий один, Буду себе обмежувати в цьому всьому і при тому страждати, бо все одно всередині багато з цих чоловіків є досить нещасними через те, що, ну, як би там не було, але, як кажуть, кожній людині потрібна людина. Тобто зараз ми, звичайно, в основному дуже такі відокремлені одне від одного, ми досить насправді самотні, от як зараз це називають, ера самотності в нас настала, але все одно людина потребує душевної якоїсь і фізичної теплоти іншої людини, як би це не було. Тому нам хочеться цього, і це якби цілком нормально. А люди, які цього дуже сильно, які це дуже сильно заперечують, які відстороняються від цього і намагаються самі себе переконати в тому, що їм абсолютно цього не потрібно, а вони от заганяють себе таким чином ось в якусь таку, таку пастку, де вони потім а, знаходяться і не знають, от що робити, як з неї потім вийти. І все, що вони можуть зробити в даному випадку, це просто злитися і агресувати на тих же жінок, які або десь їм відмовляли, або просто викликали якісь схожі образи, уявлення з тими жінками, які відмовляли, навіть якщо вони нічого поганого їм не зробили. І, відповідно, от вони себе ось так можуть поводити. Тому мені видається, що це досить така поширена так само проблема в наш час. І чоловіки, які, яких можна назвати от інцелами, яких важко складаються стосунки з жінками, або яких взагалі немає досвіду з жінками, їм все-таки потрібно допомагати в цьому, потрібно навіть, можливо, робити якісь такі групи підтримки, я би сказала, для того, щоб вони могли спілкуватися, вирішувати свої ці проблеми, якісь, позбуватися якихось цих блоків, своїх якихось стереотипних уявлень, переконань про жінок, які у них вже сформувалися на основі цього негативного досвіду або взагалі відсутності досвіду спілкування з жінками. І там єдиний досвід, який в них був, це от по інтернету, десь вони там щось прочитали, почули, дізналися від інших, і оце був такий їх досвід. І доки вони не отримають позитивний досвід, вони будуть жити тільки от на такому негативному. Тому дуже важливо якось їх старатись соціалізувати, щоб вони е, хотіли дізнаватися, як це все працює і від чого залежать хороші стосунки з жінкою. Звичайно, це ще має значення, яка жінка. І тоді в них, я думаю, все налагодилось би, і е, їм би вдалося знайти ту людину, з яким, з якою їм було б максимально спокійно, комфортно у всіх сенсах цього слова. Тобто і фізичному, і психологічному, і в духовному, і усіх інших. Тому, якщо це про вас, якщо це ваша проблема, подумайте про це і можете так само звертатися до психологів за допомогою, щоб вони допомогли вам пропрацювати цю проблему. І тоді ваше життя, я впевнена, налагодиться і ще більше заграє більш яскравими барвами. Дякую за увагу!